Любіть Україну понад усе, маючи, щоб не любити її гірко, втративши. З такими словами і діями український політик та громадський діяч В'ячеслав Чорновіл виборював суверенність українського народу. Незалежність та свобода – основна ідея життя та діяльності Героя України. З нагоди відзначення 85-річчя від дня народження видатного діяча відбувся захід в міській бібліотеці Борисполя. Очільниця Бориспільського осередку народного руху Людмила Поляниця запевняє, що ми завжди будемо сильними, вільними та незалежними, за що й боровся В'ячеслав Чорновіл.
Такі люди народжуються раз на декілька мільйонів. Досить така сильна натура, досить така людина, яка знала, куди йти, знала, що робити, могла і хотіла щось зробити. Так сталося, що його немає, але в нас є шанс, є можливість читати його думки, читати його ідеї, до них прислухатися, тому що скільки років вже минуло, але вони зараз всі ці його думки актуальні. Дуже мені з початку війни, напевно, я знала ці слова, але з початку війни мені дуже в'їлися його слова В'ячеслава Чорновола. Україна починається з тебе.
Почесним гостем на заході став син В'ячеслава Максимовича Тарас. За його словами, батько знав, що рано чи пізно війна з Росією таки станеться, і в ній безумовно переможе Україна.
Виникав один спогад зовсім десь недавно, може півроку назад. Здається, що це його соратниця Олена Бондаренко, яка була теж депутатом фракції «Руху», згадала про цю історію. Потім підтвердили кілька інших людей, тобто це не є містифікація, це не є вже постфактум, коли ми дуже часто любимо бути заднім розумом мудрими. Це реальний факт, він підтвердився. Якесь було засідання, не рухівське, якась координаційна рада національно-демократичних сил. Тоді в 90-х вони часто проходили, дуже сварливо, дуже неуспішно, але часто. Дуже батько хотів з них зробити щось єдине спільне, особливо в 98-му році. А це десь був рік, по-моєму, 94-й, коли визначалися, що робити з виборами, інші речі. І якось, між іншим, трошки залагодилися, трошки перестали сваритися. І в якийсь момент просто так спілкувалися. І хтось задав Чорноволу питання. В'ячеславе, а взагалі війна з Росією буде? Абсолютно не задумуючись, не беручи якісь паузи, картині, все сказав, звичайно, буде. Неминуче. Велика війна. Друге питання, хто переможе? Абсолютно теж не задумуючись, переможе Україна. 94-й чи 93-й рік.
Бориспільська публічна бібліотека названа саме на честь В'ячеслава Чорновола. Пам'ять про нього тут цінується якнайбільше, тому відзначення цієї річниці для бібліотеки є дуже важливою подією. Своїми думками щодо його діяльності поділилась директорка бібліотеки Жанна Кручиніна. Зазначила, що В'ячеслав Максимович був наділений енциклопедичним та аналітичним розумом.
Мені дуже приємно те, що коли почалась оця війна рашистська, коли федерація на нас напала, Люди, ну, можливо, не всі, але звернулись такі і почали читати твори Чорновола, хоч якісь, може, цитати. І зараз цитат багато в інтернеті, в Фейсбуці. Тобто все одно, ну, як кажуть, правду в мішку не утаїш, да, шила. Тобто він все одно має оцей безвимірний, безчасовий якийсь характер. І ота його мудрость, ми її маємо нести в собі, закладати в дітях.
Особисто В'ячеслава Чорновола знав Микола Степаненко. Саме він після трагічної загибелі В'ячеслава Максимовича став головою комісії із розслідування його вбивства. Пан Микола розповів про останні роки життя політичного діяча, його взаємодію з тодішньою владою та наслідки ув'язненого минулого.
Мені багато хто підводить, навіть близькі люди, що не вбивали Чорновола. Вбили, і для того було підґрунтя. Кучма вже з останніх сил тримав чи терпів В'ячеслава Максимовича. Він його поважав. Навіть колись пропонував йому посади, навіть мені В'ячеслав Максимович казав, що от у мене Кучма пропонує там посади, давай ми тебе запропонуємо до Кравченко заступником. От. І такі в нього можливості були. Но він його не любив, боявся і люто ненавидив.
Про його неоціненний вклад у розбудову України пишуть вірші та складають пісні, адже свій відбиток в історії В'ячеслав Чорновіл залишив назавжди. Саме він стояв біля витоків незалежності України, боровся за те, чим зараз пишається український народ. Анастасія Усик, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».